Итак, ребятка, всем приветик. Тут у мене знайомий, ми познайомилися ми трошечки, якби добавилися этот. І тут така ідейка, зараз я вам покажу чоловічка аккаунт. Я сейчас другого аккаунта играю также. Була просьба відкриття золотих кейсів на оружие, що випадатиме, показати, що випаде на 42 мільйона, може випасти, в принципі, золотих кейсів. А також, дивіться, бачите, що він має, інвентарчик у нього. GS, сборочный материал, изысканная пуля максимум, СЛР, 3 бафа, облегченный магазин, изысканная пуля, пуля с столым наконечником, МКшечка, расширенный магазин, умный прицел, пулемет, изысканная пуля, расширенный магазин, ДБСочка, доработанная нарезочка и столым наконечником, М-очка, пуля с столым наконечником, изысканная пуля, вторая СЛРочка Кобра, умный прицел, три пулик, доработанная нарезка первого уровня и Сайга, умный прицел. Так, пойдем дальше почекаем. Есть обычные МКшечки, МГшечки, петушки, GS-очки, дивіться, бачите, тоже зелененькая МКшечка есть така, як і у мене. Вот, есть броник на оснащенный материал, защита конечностей, сборочный материал, рюкзачок на 4 пафа, эластический свойский, детектор добычи, защита, аптечка, шлем, 3 бафа, утолщенный, тактический сборочный, защитный костюм максимум, рюкзачок, бачите. От, ну, а також дальше по броні, дивіться, есть дві кобри, 4 шлема кобри, 3 сталіка, обичні 5 шлемиків і обичних 2 броніка. Ну, таке, бачите. Баліка невеличкий такий от. А також зараз я вам покажу його клан. Зараз я вийду на клан. <clears throat> Вийдемо сюди. Ну, хто желаємо до них, у них зараз проходить набор в клан. Інвентар. Клан. Дивіться, бачите? Акорд. 41 человек в клане есть. Рейтинг 63 за сезон хороший. Идеальный рейтинг 47,8. Ну, бачите, по клану тут все є. Вот. А также я вам покажу інвентарчик його, бафики, бачите? Зараз у нього где-то рюкзачок хороший. Ну, тут всякі эти костюмчики, дивіться його. Даже є роботи. Уже скінчики його.
На пушечки разные есть тоже скинчики багато, даже на P90 есть. На бизончик даже есть. Машинки такие есть. Ну и таланти, эти, емоції, дивіться, разні есть. Бачите? Ну, все красиво есть. Все эмоции, все это. Ну, в принципе, если мне нравится. Ну що, переходимо ми трошечку. І будемо відкривати золоті кейси. Маємо ми 42 мільйона. Мене просили не продавати пушечки. Я продам не золоті, якщо будуть. Золото ми оставимо, а також АВМ, МКшки і АМРки теж оставимо. Ну, в принципі, заходимо в лотерейні набори. Давайте будемо відкривати по 10 штук. Ой, 10 штук. Ми відкриваємо 16 мільйонів, тратимо. Відкриваємо перший. Бачу дві золотих пушки, це ідеально. Емочка і бірілчик, дивіться. Зараз ми чекнемо на них. Заходимо. Дві пушки тільки, дивіться. Емочка, облегчений магазин, перу бронебойні снаряди. І бірілчик, бронебойні пулі. <clears throat> Пуля. Остальне все випало таке. Ми зараз все продаємо і йдемо далі відкривати. 2 із 10 є. Осталося 27. Чекаємо далі. Лотерейні наборчики. Заходимо сюди. Делаем 10. 10 пушок. 10 ящичків. Открываем. Бачу дві пушки золотих і чекаємо далі. Що у нас з бафами? Ну, теж дві пушки, бачите? АВМ, изысканная пуля, расширенный магазин и вектор, бронебойная пуля. Остальное все ми продаємо. Так, маємо ми 12 лямів, ребятки. Лотерейні наборчики. 12 лямів. Мене просили, щоб я оставив. Давайте відкриємо іще 5. Буде 8 лямів. 6 ящичків з золотими кейсами. Открываем. І одна пушечка тільки випала на золота, і это узішка пуля з толим наконечником і зборочний матеріал. Остальне все ви бачите, що випало. Так що закриваємо, про це все продаємо. І той, що в нас випало? АВМ-очка, изысканна пуля і розширений магазин першого уровня. Другий у нас випав Біріл.
Бронебойна пуля. І третя у нас пушечка випала. Вектор. Бронебойна пуля. Ну і УЗІшечка випала пуля з толим наконечником і з зборочним матеріалом. Це все я йому оставлю, я не буду нічого продавати, я оставлю йому ще МГшечка є одна і М-очка одна вищого качества осталась, потому що я теж частенько люблю грати з М-очками. Ну, і, в принципі, як він захоче, він може продати його сам. Оставили ми йому 3,4 мільйона. Зараз я вам зайду на його TikTok. Пожалуйста, дуже вас попрошу підписатися на нього. І він буде радий, і йому буде приємно. І так, ребятка, ось його TikTok канал. Пожалуйста, кому не тяжело. Зараз маю що з інтернетом трошки про это загрузиться. О, загрузилося. Пожалуйста, кому не тяжело, зайдіть до нього, прожміть лайкосики. Сделайте подписочку. И я думаю, він с вами когда-то сыграет. Ну, а также, ребята, я думаю, за такий інвентарчик стоит прожати лайкосик и сделать подписочку. Давайте глянемо ще пушечки, які в нього, дивіться. Узішечка. Разна есть, така есть, така есть. Юмпики, два бафика, бачите, тоже. Томпсон чи Бизон? Томпсон. Бизон, Бизон. Не, есть такие. МП5. І П90. Давайте почекаємо по СВ. Дивіться, які у нас є. Тоже. Ну, в принципе, приятно, хорошо у человека получается. И я, в принципе, тоже лайкосик за это ему поставлю. От, бачите? Давайте чекнемо МКшечку. Есть тоже МКшечка, дивіться. Дві таких бафа. Как бы. Дві раскраски разных. Такая и такая. СЛРочка есть тоже три. Ребята, що це за пушка, я не знаю, в принципі. МК-12 чи QBU. Ну, в принципі, хороша. Есть такі скінчики на машини. Тоже неплохенькі. Ну і такі же таланти, дивіться. Есть, бачите? Вот. Ну что, ребятка, я думаю, вам видео понравилось. Зайдите, пожалуйста, на его TikTok канал. Подпишитесь, прожмите ему лайкосик. Ну и в дальнейшем в новому сезоні, я думаю, він з вами зіграє. Всім приємного перегляду, а також вертаємося в метрошечку, і я буду заканчивать это видео. В принципі, мені понравилось його. Все это, все закончено, бачите, в нього тут тоже.
Все хорошо, всі завдання він виконує, бачите. А також ще раз нагадую, що у них проводиться набор в клан. Всім приємного перегляду, всім гарного настроєння. Беремо чайок, беремо кофе, печенечку, сідаємо і дивимося ролик. Всім пока. Ребятки, вот зараз этот тиммейт стоїть, который підбирає собі підписчиків, набирає в клан. Він може вам сказати пару слов, так що прошу його. Приветик.
Приветики.
Ну, скажи подписчикам, людям.
Всім підписуємося.
Да, хороший тебе, конечно, этот.
Підписуємося аж на сталкера более-менее.
Хороший тебе аккаунт, я там засняв, показав.
Нормальний тімейт.
Да.
Він